Війна за українські копалини вже розпочалася. Путін вже не проти запропонувати ті самі копалини на тимчасово окупованих територіях України, але Трампу. Сам Трамп чекає Зеленського на підписання угоди. А ось європейці традиційно довго збиралися, але зробили Україні свою пропозицію по копалинам. Ну а тим часом нашій країні бракує західної зброї. Ну і Рада ставить крапку в питанні виборів. Про все це далі у випуску на пальцях. Ми розпочинаємо. А ви, будь ласка, підпишіться на YouTube Телеграфу. Аби не розбиратися довго в угодах, почнемо з кризових речей. Нинішній темп боїв Україна здатна підтримати без допомоги США до літа цього року. Тобто менше ніж півроку нам залишається. Про це повідомляє The Wall Street Journal із посиланням водночас на західних чиновників та військових аналітиків. Далі країна може протриматися до року. Під час цього будуть втрати територій і великі втрати української армії. Проте ці розрахунки не враховують можливе збільшення поставок з Європи. Про це окремо поговоримо далі. Найнебезпечнішим може тут стати дефіцит ракет до ЗРК «Петріот», так вважають журналісти. А тепер, будь ласка, згадайте, президент зважав на цю історію, тому просив від партнерів не тільки «Петріот», а й ліцензію на виробництво ракет до них від Сполучених Штатів. Певен, ця теза не просто так прозвучала на прес-конференції. Ну і схожу думку висловив в інтерв'ю «Політико» вже колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ось його цитата. «Найпотужніший важіль впливу, який Трамп має на Україну, це погрожувати непостачанням зброї. На мій погляд, у нас є 6 місяців, перш ніж ми дійсно почнемо відчувати брак зброї на лінії фронту». Кінець цитати Дмитра Кулеби. Трамп це точно розуміє і тому певен, зустріч з Зеленським відбудеться найближчим часом. Це підтверджує і речниця Білого дому, але чомусь досі певна, угода поверне сотні мільярдів доларів, витрачених на оборону України. Цифри конкретні не називає. Проте тут знову ж таки апелюю до слів Зеленського. Про 500 мільярдів не йдеться, і домовленості з Байденом та Конгресом попередні вони не можуть бути враховані. Цікаво, що Трамп, походу, дійсно живе або у своєму світі, або у світі дезінформації. На зустрічі з Макроном він впевнено заявив, Україна повертає Європі взяті гроші. Макрону довелося одразу запевняти, що це не так. Цікаво, що Трамп говорить повну ахінею не вперше публічно і не соромиться цього робити. Цього разу не вийшло зробити чергову трампівську маніпуляцію і затвердити в голові термін «Європа повертає гроші, які надали Україні». Більшість новин вийшли з заголовками, що Макрон перебив Трампа. Цікаво, чи повторить такий самий трюк Дональд Трамп під час візиту британського прем'єра Стармера. Той самий Макрон одразу після зустрічі з Трампом налаштований оптимістично. Каже, перемир'я може бути найближчими тижнями.
Це він говорить в інтерв'ю Fox News. Проте схема перемовин не включає прямої розмови України та Російської Федерації. Це розмова в форматах США РФ та США Україна. Ця заява звучить після зустрічі. Це важливий акцент публічно. І ось що відбувається за лаштунками. Франція готова використати свої ядерні сили стримування для того, аби захистити Європу. Це повідомляє The Telegraph. За інформацією видання, винищувачі з ядерною зброєю можуть бути перекинуті до Німеччини, адже США погрожує вивести свої війська з континенту. Наголосимо, йдеться про Європу, а не Україну окремо. Водночас це мечиться з заявами майбутнього німецького канцлера Фрідріха Мерца. Він виступає за незалежність Європи від Сполучених Штатів Америки. На це означає посилення безпекової складової від Франції та Британії, що цілком логічно. Ну і повертаючись до переговорів про припинення вогню за схемою Макрона. Нагадаю, його версія звучить як окремі розмови США з Києвом та США з Москвою. І це ще не угода про мир. Так одразу після подібних рішень замайоріє знову ж таки тема виборів. І саме в цій схемі поставлена крапка. Парламент зробив відповідну заяву. Верховна Рада і президент України Володимир Зеленський були обрані на вільних, прозорих, демократичних виборах із запрошенням міжнародних спостерігачів, які, в свою чергу, визнали вся міжнародна спільнота. Простіше кажучи, Зеленський та парламент легітимні, а вибори після закінчення воєнного стану. Тут нічого нового. Ну а тим часом Європа готова поконкурувати зі США в плані пропозиції безпекової угоди Україні в обмін на наші корисні копалини. Ця угода повинна бути вигідніша від американської пропозиції, принаймні в цьому запевняє єврокомісар з питань промислової стратегії Стефан Сежурне. При цьому він зауважив, додаткова цінність, яку пропонує Європа, полягає в тому, що ми ніколи не будемо вимагати укладення взаємовигідної угоди. В цю гонку включилися, як ми бачимо, всі. Навіть Путін запропонував подумати США про спільний видобуток алюмінію та заговорив про необхідність видобутку рідкісно земельних корисних копалин. Видно, як Путін підлещується до Трампа спочатку на словах, а тепер вже діловими угодами. Цікаво, що копалини можуть добувати на тимчасово окупованих Росією територіях. До слова, в Центрі протидії дезінформації бачать пропозицію Путіна під іншим кутом. Російський диктатор Володимир Путін розпочав війну проти України з надією на швидку перемогу. За словами керівника Центру протидії дезінформації, це призвело до великої геополітичної поразки для Росії. Більше того, тепер саму федерацію Путін розпродає Китаю та Заходу у вигляді США. Ну і нова пропозиція від Європи точно створює необхідність Києву подумати, а з ким підписувати ту саму угоду. А отже, бажання Трампа зробити це якнайшвидше, швидше за все, не реалізується. А у зустріч між ним та Зеленським цілком вірогідна найближчим часом.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.